Хто зі мною готувати швидкий смачний перекус з лаваша? Залишайтеся, ми починаємо. Ось, друзі, як бачите, багато начинки. Тут і м'яско, і овочі. Так що готуйте, хай вам смакує та вдається. Для приготування смачного перекусу швидкого нам потрібно лаваш, фарш, в моєму випадку це курячий, набір спецій, які вам подобаються, одне яйце, рослинна олійка, цибулька та морква. Ну що ж, давайте почнемо. На сковорідку наливаємо рослинної олійки та викладаємо наш фарш, щоб він легенько обжарився 5 хвилин. На більшій терці натираємо морквину. А зараз ми будемо нарізати дрібненько нашу цибульку. Фарш уже напівготовий. Сюди ми додаємо морквочку та цибульку. Все це гарно перемішуємо та залишаємо тушитися 3-4 хвилинки. Морквочка стала м'ягенькою, і ми додаємо сюди всі спеції. Знов все гарно перемішуємо. Ми бачимо, що фарш змінив вже свій колір, він готовий. Цибулька з морквочкою теж стали м'якими. Додаємо сюди нарізаний укропчик, перемішуємо, і наша начинка для перекусу готова. Поки остигає наша начинка, ми підготуємо лаваш. Нам його потрібно нарізати на ось такі продовгасті смужечки. Беремо підготовлену начинку, викладаємо її на лаваш, на смужку з лаваша і пробуємо акуратненько звернути, щоб у нас получився конвертик. Ось такий трикутничок у нас має вийти. Ось так, помаленьку ми будемо обсмажувати всі наші трикутнички. Ось ми їх перегорнули на другу сторону. Зараз вони обжаряться ще з другої сторони. І наші конвертики готові. Страва швидка та смачна. Я думаю, від такого перекусу не відмовиться ніхто.
Ось такий смачний перекус ми підготували. Готується дуже швидко, але це смачна страва. Лаваш з фаршем та овочами, цибулькою та морквочкою. Якщо вам сподобався цей рецепт, готуйте, хай вам смакує та до зустрічі на нових відео.